Заливаємо антифриз у Донфен 404 G2 з кабіною і будемо зараз прокачувати печку. Уже люди приїхали, чекають на даний трактор. Отак от він виглядає вже в зібраному стані. Отака от примусова гідравлика. І вже зміни є. Те, що гідробак іде окремий в цьому тракторі. Ось вже є щуп на гідравлику. Це ось заливна горловина. І бачите, виведено два сопуни. От такі от зміни в даному тракторі.
Ні. Вірність, гідність, стійкість, ніжність, незламність, сміливість.
Запрошуємо всіх на тест-драйви. Техніка в наявності. Доставка безкоштовна, без предоплати. Замовляйте, привеземо.